Ми спортсмени, нас обох бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну.
Сани.
Ну, завжди удвох. Лижі, правильно. Так. Всі співають, веселяться, не вгава веселий сміх через те, що нині свято, що за свято. Будемо прикрашати ялинку. Але ялинка буде в нас хтось е, один із вас, з учасників. Давайте? Давайте розділимось на дві команди. І я вам дам різні прикраси для ялиночки, і ви будете прикрашати. І саме головне, хто найсмішніше прикрасить нашу ялиночку, учасника. Давайте.
Діткам цікаво, а в нинішній час дітям вдома скучно. І їм тут цікаво, і нам весело. Хоч є якась розвага. У мене старший син мій відвідує бібліотеку, він часто ходить сюди зі своєю подругою Вікусею. Тому і нас запросили, і ми прийшли.
Дуже гарно, мені, мені подобається.
Ви привели діток, дітки відвідують бібліотеку?
Да, звичайно, ми беремо книжки і читаємо вдома. Навірно, книжка саме лучше, ніж телефони. У мене ось особливо менше, вона більше любить, щоб книжечки почитати, подивитися, там всякі малюнки. О, а ну, телефон є телефон.
А скажи, а тобі подобається книжечки читати?
Да.
А свято тобі сьогодні сподобалося? Конкурси, які дітки?
Сподобалось?
Да.
А чого б хотіла б на Новий рік побажати?
Вінака ще кисі.
Щоб війна закінчилась.
Ми сьогодні конкурс робимо обходження стільця з книжкою на голові.
Чи подобається тобі читати книги?
Да, мені дуже подобається. Вдома одну книжку перечитала велику про Івана Франка.
Розкажи, будь ласка, яка твоя улюблена книга із тих, які ти вже читала?
Читала я про Лесю Українку і про поведінку хорошу читала. Всім дітям я побажала хорошого щастя, щоб вони були дуже добрі до своїх батьків. А на свого Миколая я попросила планшет, чехол і електронний олівець, який можна водити по екрані. Бо це моя мрія зніматися з ним. На рахунок перемога сто, а програшу уркам. Миру теж на тисячу процентів. Ну, я хочу, коли вирости, хочу стати стоматологом, буду воїнам лікувати зуби і своїм батькам.
Святий Миколай – це той, хто приносить подарунки, і коли погано поводиться або хорошо, він, він записує в свій зошит. Він покладе лізочку, а може до лізочки ще щось покладе.
Чого тобі б хотілося побажати усім дітям з нагоди Дня Святого Миколая?
Щоб закінчилася війна.
Готуюся.
Так, що за конкурс буде?
Ну, рівновагу надо тренувати.
Тримати, так?
Угу.
Угу. А скажи, будь ласка, ти ходиш в бібліотеку взагалі? Відвідуєш?
Ну, да.
Да, подобається тобі книги читати?
Не очень.
Не очень? А взагалі?
Я більше в, купі... в телефонні ігри люблю грати, я постійно в них виігрую.
Так. А розкажи, будь ласка, сьогодні конкурси сподобалися, як взагалі свято?
Ага. Ну, мені оце перекручування, бо наша команда виграла.
Так, а як ялинку прикрашали?
Ну, мені більше смішніше була Настя.
Про що б ти хотів від Миколая отримати?
Я хотів би чохол для телефона із картинкою З С У. Бо того, що ще у нас Міша в З С У зараз.
А Міша це хто?
Міша – це мій хрещений.
Так, і він захищає сьогодні Україну, так?
Угу.
А ти як виростеш? Будеш захищати Україну?
Ага, ну я більше оцим айтішником хочу бути.
Ну, значить, ти будеш тримати інформаційну безпеку країни, так?
Ага.
Напередодні до Святого Миколая ми з дітками зазвичай влаштовуємо в бібліотеці такі заходи, збираємо діток, якісь проводимо з ними конкурси ігрові, якісь літературні, загадки стараємось, якісь на зимову тематику підібрати. І сьогодні до Дня Святого Миколая ми проводимо ось такий захід з дітками. Це ми стараємось там на весняні свята якісь проводити, до восьмого березня, якісь розмальовочки. Це більш такі дітки прийшли активні читачі, вони приходять і маленькі, ті, що мами ще з дитинства залучають дитинку до читання. Ці заходи проводяться для діток в бібліотеці. Ми, звісно, граємося, Дітки люблять гратися в різні ігри. Але ми стараємось також якісь виставляти книжкові виставки про свята. Ось зараз будуть там Свято Миколая, Різдвяні, там щедрівки, колядки. І я більше так виставляю якісь книжкові виставки, щоб ці дітки могли також їх пороздивлятися, потім вони собі беруть додому їх читати. Вони хочуть, вони радіють цьому, вони люблять гратися всі. Вони коли граються, вони сміються, а зараз це, ну, якби щастя, коли діти сміються.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці.
Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і турботу, повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю Україні. Мій святенький Миколай, ти приходь скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.